Доброго дня, шановні шанувальники чату на сайті двадцять хвилин ЮА. Сьогодні після невеликої перерви ми повертаємося в ефір, причому повертаємося в таких незвичних дещо польових умовах.
А чому незвичних?
А незвичних, тому що ми чат завжди проводили у нашій студії. А тепер, от бачите, ми прийшли в гості до вас, причому якось так нетрадиційно.
Угу. І коза вас пустила, коза цього разу вас пустила в хатку.
Вийшло так, що ми прийшли самі в гості до нашого гостя. Отака от у нас сьогодні е, незвична, так, поламали ми традицію. Е, отже, вітаємо сьогодні е, нашого гостя, так, знов збиваюся, <laughs> нашого господаря закладу, так, так, Ігоря Мамуса.
Будемо гостем.
Е, сьогодні у нас, як бачите, чат проходить в нашому кафетерії. І будемо говорити про все, чим ви поцікавилися, які ви поставили запитання. Сподіваюся, що ми почуємо щирі, відверті і повні відповіді на всі ваші запитання.
Добрий день.
Так. Щось хочете сказати? От якийсь меседж нашим читачам?
Меседж нашим читачам.
Так.
А він, напевне, прийде в процесі е, обговорення, в процесі е, читання питань е, і попробує розлого розповісти і меседжі під час, під час, під час питань.
Ну, зрозуміло.
Добре, домовилися?
Добре, але все одно ми починаємо з нашого традиційного запитання.
Дякую.
Ми ставимо його всім нашим гостям. Е, яка подія останнім часом відбулася настільки серйозна, чи в особистому житті, чи в житті країни, що вас так, ну, найбільше схвилювало і залишилося в пам'яті?
Це питання було заготовлене, я пробував е, дати його на відповідь, його відповідь, обдумуючи його, мені не вдалося його сформувати.
А ви знаєте, то завжди так, що перше приходить на, на пам'ять, то і залишиться.
Е, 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 і і е, так стається останнім часом, останні роки, е, що е, події, які відбуваються, вони створюють такі, такі довгу-довгу послідовність речей, які подобаються, від яких, від яких прошу.
Можна запитати? Хто так знімає?
А це оце дядя знімає на камеру, а воно в інтернеті, а потім його можна подивитися в інтернеті.
Хочеш стати нашим героєм, щоб тебе було видно, то ходи сюди.
Хочеш стати? Ну, іди прийди сюди, іди сюди, тебе побачать на камеру, іди сюди. Іди сюди, сюди, скоренько, скоренько.
Ну, і як тебе звати?
А дивіться, ми тільки що, ми тільки що говорили про події, які відбуваються в нашому житті. Ось. А, і вони відбуваються ось таким чином, приходить така мила дитина і питається, що це значить. Яке має значення, що ми даємо інтерв'ю? І буває дуже, дуже, дуже часто, що е, знач, е, набагато значиміше відповісти тій дитині на це питання і розповісти, що там відбувається, чим говорити про якісь надто серйозні речі.
Угу. А хто це такий?
А це, а це Радим, це, е, сино, е, це син мого компаньйона Олега Макогона.
Ага.
А там моя доця.
О, бачите, в нас тут, до речі, повна, мало не повна зала глядачів, так, живих.
Сімейка. Повна з- А вони не знали, що буде відбуватися тут і в який час. Вони прийшли сюди на обід. До Мар-, до Ма-, до Мартина приїхав з Києва товариш, і вони там собі там щось роблять.
То до вашого сина.
Угу.
Угу. Зрозуміло. Е, нагадую, що ми зараз перебуваємо на чаті, на сайті двадцять минут УА, і зустріч у нас з Ігорем Мамусом. Він є, ну, духовним, так би, наставником, так, арт-кафе «Коза». Можна так вас назвати?
Слово духовним заберемо, наставником також. А він причетний. Мені простіше так говорити, тому що е, арт-бар «Коза», чи, власне, те, що відбувається, відбувається тими людьми, які сюди приходять, наповнені, наповнені тими людьми, які приходять. Я, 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 я собі уявляю себе одною з тих одиниць, і, відповідно, цей процес твориться багатьма людьми.
Зрозуміло. Добре, дякуємо. Переходимо до запитань, які прийшли до нас на чат. Скажу чесно, запитань не є багато, так, але вони доволі конкретні, доволі такі, і випадків такого, ну, якогось таких речей недопустимих, скажімо так, які ми ставимо умову, що модератор такі коментарі видаляє, таких не було.
Небагато. Небагато. Так.
Оце от можу гарантувати.
Я б хотів, у нас є арт-директор Ярко, який е, часто дивиться фільм і каже, там нема вбивства, бруту або ще щось, каже, ні, це не добре кіно.
Ага. Ну, бачите, в нас обійшлося без брутальностей, так. Отже, перше запитання, яке надійшло до нас від читачки, яка назвалася ніком Цукерочка.
Цукерочка.
Так, в неї, так, в неї кілька запитань, тому будемо за чергою, так?
Я люблю цукерки.
Перше запитання таке. Ваша улюблена книга чи жанр у прозі?
Звичайно, роман. Вподобання міняється. Колись був улюблений Джек Лондон, потім Хемінгуей, це надовго, на років п'ятнадцять. А зараз, а зараз, зараз стає все трудніше, трудніше, було, ставало все трудніше, трудніше знайти цікаву книжку. О, при тому, зараз, тому що не читаю англійською, на жаль, і перекладів на українську надто мало. Ну, ситуація покращується і можна щось цікаве почитати. Дебюссі, е, я забув назву книжки, мені сподобалось недавно переклад цього Дебюссі.
Угу. А взагалі, вона запитує, ну, ви більше любите прозу чи е, поезію видачі?
Прозу. Поезію я, я не розумів, не любив, поки я не почував її живою. Рекомендую поезію е, слухати живою, бажано виконання автора, тоді справді можна отримати так смак поезії і відчути.
Тоді смак, так? Зрозуміло. Е, наступне запитання таке. Що полюбляєте дивитися з фільмів?
Е, що я полюбляю дивитися з фільмів?
От якраз брутальне.
Е, з фільмів що?
Ну, тобто жанр, очевидно.
Е, люблю цікаве артхаусне кіно. Е, колись любив і зараз час від часу переглядаю того самого Тарковського, це, чи, чи Фелліні, це, чи Фелліні це е, любов, е, і можна передивлятися його ще і ще раз. А, на жаль, в, в кінотеатрі зараз в Сінема Сіті рідко, рідко відбуваються артхаусні фільми. Я їх розумію, тому що чи близькі до артхаузу фільми, тому що не приходять на нього люди і нема на нього попит. Е, пригоди, пригоди, пригоди. А то відволіктися від, від сьогоднішнього дня. А фільмі, напевно, буде цікаво.
А це означає, що воно вимре, таке кіно?
Ні. Завжди буде попит на нього, і в залежності, як буде рухатися весь процес, як буде рухатися, можна вимре, скажімо, вимре література, вимре артхаусне кіно, вимре поезія. Ні. Воно може в якійсь мірі збільшитися, коли при тих чи інших причинах, при тих чи інших подіях. Наприклад, ми колись говорили про е, те, що американське кіно вбило французьке кіно, німецьке кіно, китайське кіно.
Угу.
А зараз французьке кіно, чи там саме те італійське кіно, чи, наприклад, датське, чи німецьке розвивається, має свого глядача і, і рухається вперед. Тобто людям, е, людям, людям, люди приситилися американським фільмом і ходять на фільм такі інші.
Ну, причому я от особисто мені французьке кіно набагато більше подобається, ніж американське. Воно якесь для мене інтелектуальніше.
Мгм. А, недавно ми де було, був, був фестиваль минулого року е, ірландського кіно «Останні, останні, «Остання любов на землі», фантастичний фільм.
Хоча різне, звичайно. Угу.
Потім про, назву забув, про поліцейського, який показав поліцейського всі його, е, всі його жит, жит, таких, таких буденності. Виглядало воно таке смішне, некоректне, не, незвичне, але закінчення фільму, і ти в кінці фільму, досидівши до кінця, побачив силу тої, тої людини.
Угу. Ну, бачите, мені здається, що е, оця мас-культура, вона псує, тому що ми не бачимо справжнього кіно. От ви заговорили про ірландське кіно, я зловила себе на думці, що я його не бачила. Або не можу навіть згадати тепер так, чи не показують е, по телебаченню, і цього не побачиш.
А, не псуй, не, м. А по телебаченню вже що бачиш. Е, я був здивований, «Остання любов на землі», здається, я бачив вночі десь показували по телевізорі.
От, от, от вночі.
Вночі показували.
Так.
А, телебачення – це бізнес, це бізнес.
Тоді, коли вже явно спати треба.
А ми маємо, ми всі маємо право вибору дивитися телевізор чи йти вечором в кінотеатр. Е, звичайно, що простіше, простіше всього-навсього нажати на кнопку і е, клацнути їх п'ятнадцять разів, але можна, у нас є в Тернополі, напевно, чи, чи не п'ять, чи шість книгарень, де можна купити книжку. У нас є е, кінотеатр «Перемоги», який показує фільми, у нас є е, Кінотеатр на, Коп... на вулиці Коперника, де відкрилось, де можна побачити фільм. На, на жаль, на жаль, туди, там квиточки коштують всього-навсього п'ятнадцять гривень, а глядачів немає. Ну, я думаю, що це проблема того, що вони фільми провозять, а не доносять ту інформацію до глядачів, і тому, і тому глядач до нього не приходить. Хоча б, я думаю, багато людей хотіли, пішли б на цей фільм, знаючи ціну п'ятнадцять гривень і почувши, що це класний фільм. Ось, бракує такої інформації, бракує цієї інформації.
Піару, так?
Ми, от, власне, допомагаємо їм в Козі, вони привозять свої флеєрки, привозять свої фільми, але вони також недороблені, у них немає бази, щоб зробити правильну афішу, казати правильний фільм, друк немає бази, яку створи, який би створив, створив, створити.
Анонс.
Вони можуть привезти з Києва флеєрочки, які говорять, що буде італійське кіно, а коли воно відбудеться, треба телефонувати.
Тепер можна знімати інтерв'ю. І маму, тепер можна знімати ін- інтерв'ю.
А, давай долучайся, сідай напроти і, і включай свій мікрофон.
Так, і будеш з нами працювати, так?
Так, прошу, присідай сюди.
Добре, третє запитання від Цукерочки. Які у вас смакові вподобання в дизайні, в образотворчому мистецтві? І чи вплинуло на дизайнерські рішення в інтер'єрі Кози чи арт-ресторану Шиноку ці ваші вподобання?
Я забув, я забув, як це називається. Це придумали нім... це була, почали робити німці. Я прізвище забув, на жаль, дуже забуваю часто прізвище, і в мене така спроба запам'ятовувати.
Що саме цей стиль?
А це стиль, де, де в існуючих спорудах, будинках вивільняли від всього лишнього, наносного, яке проходило з часом, і
Ні. Прикольно, а я буду знімати.
Угу.
залишали ті елементи, які, які пасували цьому приміщенню, додавали якийсь мінімум і будували, і будували цей інтер'єр. Е, чим він мені цікавий, е, можна в приміщення привезти гіпсокартон, венеціанську штукатурку, дорогі світильники, люстри, ще, і ще, і ще, і ще, і, і потім і мат, і мати, мати дорогий дизайн. Для того, щоб зробити цей дизайн, треба вирізати сто дерев, там, перепортити, перепортити сотню кілограм мрамору, який би там собі, що там десь собі спочивало до кращих часів, а, і, і ще зробити дуже багато речей.
Ви не прихильник такого, так?
Тобто не прихильник цього, і, власне, ця тенденція, яка почалася там, вона близька мені до, до, до ідеї екодизайну, до, еко, до того, що скільки людині потрібно для того, щоб створити ту чи іншу річ, і, і, і щоб вона при використанні мінімально матеріальних засобів е, щось, пока, щось, створи, щось покаже, була цікава.
Бач, як з інтерв'ю знімаєте мікрофоном.
Угу.
Бачиш, Ярко, що я роблю?
У нас помічник є, Ярко, у нас він мікрофон знімає інтерв'ю.
Добре. Е, так,
Цукерочка, дякую.
дякуємо, цукерочці. Тепер у нас вулиця Орлика.
Вулиця Орлика.
Так.
Для чого це знімається?
А щоб, щоб люди могли почитати.
Щоб люди знали, так.
В інтернеті зайдеш, я тобі покажу, потім зайдемо, тобі покажу, що ми тут робили. Тебе теж буде там видно.
О, бачите, коментар доволі обширний. Е, складається враження от у нашого запитувача, так, вулиця Орлика. Складається враження, що останнім часом ви прагнете більше переорієнтуватися на молодь, а людям старших тридцяти у вашому закладі тепер якось незатишно. Е, шкода, ми раніше любили сюди заходити і проводити з собою друзів, гостей міста. Таке перелаштування – це свідома політика, чи то якось так само сталося?
А, е, свій до свого по своє.
Мгм.
Е, е, свій до свого по своє. І, е, коли е, ми робили тут зустрічі е, з, з, з Кириловим, який читав поезію, чи виставки, чи вистави, е, е, і ми були до всіх, тобто люди, які мали щось показати і принести, вони приходили і показували. До них приходили відповідно глядачі і це слухали. Е, з часом е, спроб показати чи принести щось в козу е, віком людей старше тридцяти років, чомусь, чомусь воно помаленьку-помаленьку щезало. Ну, навіть, навіть не так. Е, я, напевне, напевне, я пробував ініціювати це. Тобто я просив Кирилова, щоб він прийшов, я просив, щоб Лазо прийшов. Лазо приходив сам. Сергій Лазо приходив сам. Е, і давав ідеї з книжками, з інтерв'ю. Е, я не, в якийсь час не, не, не мав змоги багато цим займатися е, і ініціювати ці, ці проектики, і, і проекти, і вони якимось чином почали щезати. І, від, і, від, і як, якби, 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 тобто, наприклад, зараз тільки вчора чи післявчора прийшли е, моя, моя знайома Оленка з друзями і захотіли від, відзначити е, свято Незалежності Шотландії двадцять четвертого чи двадцять другого червня. Ми, звичайно, підтримали цю вечірку, ця вечірка буде. Ярко, коли вечірка буде? В понеділок чи в четвер? В четвер буде вечірка, буде, буде, Ірланд, буде шотландська музика, е, тобто свято Незалежності святкують в понеділок, а ми це свято перенесли на чотири дні, в четвер буде шотландська музика, е, люди прийдуть в кілтах, е, буде, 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 буде похід по театральному майдані е, в шотландських строях. Ми таку вечірку робили там роки три-чотири назад.
Мгм.
Відповідно, вона відбулася, дякуючи тому, що люди захотіли це зробити. Приходьте, робіть. Ми відкриті.
А ви, якщо мати якийсь проект, прийти до вас, можна його обговорити і можна запросити.
Звичайно, звичайно, можна, можна обговорити про фінансування цього проекту, про його промоцію, про його, про його ідею. Ми можемо підсказати щось, ми можемо просто видати цей проект, і воно, воно так відбувається.
Мгм. Добре. Наступний читач <laughs> просто відвідувач.
Отже, е, відвідувач вітається.
Я більше не буду.
Доброго дня, доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, скажіть, будь ласка, чи дійсно між керівництвом Кози та Файного міста існує певна ворожнеча стосовно дизайну закладів, тобто схожості інтер'єру?
І любов. Там є, там, е, чим в місті буде більше кайфових, класних місць, як я ту саму фразу розповідав Іринці, яка була, і вона була в захваті від тої літньої площадки з квітками, яка є, і чим більше таких буде місць в місті, тим більше буде бажаючих до нас приїхати, вийти з хати і піти випити каву і чаю. Тож, і я думаю, багатство, багатство в різності, а не...
Угу.
І воно може бути чимось схожими, чимось іншими, ну, в великому, ну, все, все одно ми різні, правда ж?
Е, до речі, я розумію, що ви, е, ну, патріот свого закладу, так? Але чи є такі заклади в Тернополі, які от вам подобаються на Валові?
Кафе на Валовій. Божественний проект нашого Олексія Карма Кава.
Ви маєте на увазі кав'ярню?
Він молодець, гарно рухається і цікаво на, на, дивитися, як цей проект рухається.
Ага, карму.
Дуже, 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 дуже добре.
Угу. А ще? Ну, от такі популярні заклади, яких більшість ходить.
Е, Любив заходити в буфет, але буфет чомусь, чомусь якийсь, якийсь час вони їм трудно робити управління е, з, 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 з Луцька, і, і там підсіла кухня. Той чебурек був смачний, чи там вареник був смачний, не такий смачний, але чай, каву там з задоволенням п'ю.
Угу.
Е, ще десь, де люблю ходити. А, відкрився, відкрився на вулиці Юлі, Юлії Словацького поряд з нами. Е, віскі-бар під назвою «Глазго». Дизайн робив мій товариш Віталій Довгасенко, мені там затишно, затишно також моїй дружині, яка теж п'є там каву приходить.
Угу.
Такі добрі у нас сусіди.
Зрозуміло. Е, добре, наступний читач, о, от такий нік Перл, очевидно, перлина, так? Е, чи плануються якісь зміни в інтер'єрі Кози?
Перл. Вони постійно відбуваються. У нас зараз в четвертому залі диванчики, ми забрали високі стільці. І от, власне, збираємося, е, збираємося разом з кінотеатром Коперника показувати артхаусне кіно в Козі. Там можна буде подивитися, подивитися вечором кіно.
Угу.
Е, от. Е, збиралися зробити, тут у нас ще є біля, е, отут, де ми напроти сидимо, біля того залу, є така занедбана, е, занедбана площадка, і ми хотіли там зробити пляж. Е, завести два КамАЗа піску, е, там є, там є вихід водички, можна було зробити душову, повести гамаки, але у нас не дощова погода не дозволяє це зробити.
Угу.
Місце в центрі, де можна позагоряти.
Тобто де це воно?
А ось тут за вікном, ну подивіться, ми його розмалюємо.
Ага.
Насипемо піску, це буде кам'яний мішок, але коли там буде пісочок, коли там будуть, будуть парасольки, коли там буде ще щось, воно, ми думаю, там буде, буде, мало би, могло би бути добре.
Угу.
Я тобі передзвоню. Я тобі. Я дуже зайнята, я не можу.
Нічого не розумію. Щось.
Зараз рідко можна побачити людей, які поєднують бізнес з підтримкою культури. Я, напевно, заперечую, тому що зараз якраз такий час, коли... Е...
То ми зараз ще дійдемо, але бачите, е, так от, якраз Іванна, але я чомусь не розумію, у нас
Ага, ще ми дійдемо.
А не виникало у вас ідей біля Ліверпулу створити щось на кшталт вінницьких е, фонтанів з
почали зникати коментарі.
Це дуже дорогий проект, він, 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 багато, він, він дуже дорогий.
лазерним ш-
Е, власне, е, власне, е, ті проекти, які робимо ми, вони є бюджетними. Ми пробуємо за невеликий бюджет створити те, що ми би хотіли.
Але ідеї були такі. Тобто можливість фактично є.
Так, можливо, можливість, тобто, ні, форма, тобто, я собі думав, чи неможливо зробити на воді, коли не так, як в Вінниці зробити, а чи не зробити лазерне шоу, яке би відбувалося від води, і на фоні води вечором
Ну, не, не можливість, а, скажімо, гіпотетично.
Угу.
при сонце заходить, встає, робити там, власне, ті лазерні шоу, на, якимось чином зробити. Не, я ще не, не уявляв як, але мені, от, власне, ця ідея, щоб говорити, пробувати відбивати воду, відбивати воду від, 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 від світло від води.
Ну це вже буде не в козі, але це вже буде. Угу. Цікаво. Я перепрошую, мусимо перерватися на хвилиночку. У нас технічні проблеми.